Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Сьогодні пропонуємо вам спеціальний випуск, спеціальний аграрний гороскоп. І ми будемо розглядати в нашому відео всі справи, які ми можемо зробити з шістнадцятого по двадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Всі розрахунки за київським часом. Спочатку розглянемо аграрний гороскоп. І ось що цікаво, ви бачите, у нас уже період народження молодика, молодого місяця. І це в нас час гекати. Геката до народження, геката після, і тільки двадцятого вже почнеться продуктивний час для роботи з рослинами, з насінням. Тому ми зараз з вами розглянемо, які ми тут повинні зробити собі записи і намітити плани, що ми можемо в цей час зробити, і потім, що ми можемо не робити, теж ми з вами дізнаємося. І ось давайте розглянемо спочатку ось ці два дні, у нас шістнадцяте та сімнадцяте червня. Так, це час гекати, і це не посівний час, і розсаду не турбуємо. Для квітів кімнатних рослин актуальний захист від шкідників та хвороб. Поливи та підживлення в знаці стихії повітря не проводимо. А от для саду будьте уважні, зверніть увагу, обрізку та зелені операції ми практично завершаємо ці дні у цьому місяці. І в нас наступний після, період після того, як народиться молодий місяць, у нас буде зростаючий місяць. І там ми зможемо тільки в деякі дні обрізати овочеві та квіткові рослини. В саду ось ми повинні завершити, тому нагадую, самий крайній е, такий термін, це у нас вісімнадцята до дев'ятої години ранку ще можете завершити. Зелені операції проводимо, збираємо врожай та робимо заготівлі. А ось квасити, квасити овочі, готувати настоянки, збирати лікарські рослини, рослини в цей час не можна, тому що це геката. І тут енергії взагалі нуль, а може і мінус. Риболовлю не плануємо, тому що нерест, риби зайняті своїми справами для того, щоб залишити після себе потомство. Кімнатні рослини для них актуальні, овочі кімнатні, захист від шкідників та хвороб. Тепер розглянемо вісімнадцятого сам, сама доба народження молодого місяця. Стосовно цього часу, ви всі знаєте вже, посіви і розсаду ми не турбуємо, нічого не проводимо.
Для квітів та кімнатних рослин вже, бачите, в нас рак вже почнеться. Після чотирнадцятої години вже продуктивна енергія раку буде, то можна буде вже поливати і кімнатні рослини, і квіти, і поливи треба проводити для всіх рослин після чотирнадцятої години вісімнадцятого червня. Підживлення поки не проводимо, приводю завжди е, такий приклад, приклад, коли народжується маленька дитина і їй пропонують голубці чи зразу борщ, тому це народження теж саме йде. Тому, будь ласка, ніяких підживлень в цей час не плануємо. В саду тільки поливи після чотирнадцятої години можна вісімнадцятого. Зелені операції тільки до дев'ятої години ранку, це останній термін, який можна це проводити. Далі ми не проводимо зелені операції на садових рослинах. І, до речі, і на овочевих квіткових рослинах. Не можна збирати врожай, це знак стихії води, накладається на знак стихії повітря. Не можна робити заготівлі, не квасьте овочі, настоянки не готуємо, не збираємо лікарські рослини і не займаємося риболовлею. Не плануємо цю важливу, відповідальну, відпочивальну таку операцію. Дайте відпочинок рибам. І собі можна просто відпочити в садочку зараз. Для кімнатних овочів актуальні поливи після чотирнадцятої години. Тепер у нас час уже продуктивної енергії раку. Це геката дев'ятнадцятого та двадцятого вже після сьомої години тридцять сім хвилин. Вранці починається продуктивний час, тому після восьмої години ранку двадцятого вже можна, дев'ятнадцятого нічого не сіємо і не, не турбуємо розсади, а от двадцятого і плануємо посіви насіння огірків, кабачків, фасолі, кропу, петрушки, зелених культур. І десь у когось щось померзло, сійте, висаджуйте, гарний час двадцятого. І розсаду теж висаджуйте після восьмої години ранку. Для квітів кімнатних рослин актуальні поливи. Поливи для всіх рослин будуть актуальні, а от підживлення уже двадцятого можна провести ввечері, тільки ввечері, не вранці. Якраз буде добра енергія в цей час. Для саду актуальні поливи, ну і якщо необхідно, то підживлення ввечері. Зелені операції не проводимо в ці дні. Не збираємо врожай дев'ятнадцятого-двадцятого для того, щоб переробити на зберігання. Це дуже час такий важкий, в плані того, що робиш щось, готуєш, а потім воно взриває ці банки, тому, будь ласка, дуже багато води і псується швидко продукція. Не робимо заготівлі, не квасимо овочі, не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини і не займаємося плануванням йти на рибну ловлю. Для наших кімнатних овочів актуальні поливи і ввечері двадцятого, крім поливу, ще й і підживлення можна буде провести.
А тепер наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я». шістнадцятого по двадцяте червня дві тисячі двадцять третього року, час київський. Давайте ми розглянемо цей період, ці п'ять днів. Ми вже говорили про те, що це час вмирання старого місяця, народження нового місяця, от такий складний час. До речі, крім цих енергій, іще сімнадцятого ретроградний Сатурн. Тому в цей час не плануємо ніяких справ, тому що як народиться, так і помре дуже швидко справа нова. Та й дорогі речі теж не плануємо купувати, тому що це не час для цих важливих покупок. Тепер розглянемо, що ми можемо з будинком нашим, верніше, з джерелом нашим, яке дає нам енергію. Це груба камін шістнадцятого та сімнадцятого. Тут не повинно бути проблем, тільки якщо буде циклон, то можливий сильний вітер і тоді можливе повернення диму в будинок. Будь ласка, будьте уважні, не можна стригти волосся шістнадцятого сімнадцятого, не можна стригти нігті, не можна фарбувати волосся. Це час вмирання і народження молодика. Мити волосся можна два дні, сауну не плануємо, тут будуть проблеми з дихальними шляхами. Догляд за шкірою поки не робимо, знак стихії повітря. Очищення шкіри, будьте уважні, шістнадцятого ще вранці і ввечері, а вранці завершення циклу сімнадцятого. Очищення організму шістнадцятого не проводимо, сімнадцятого проводимо. Рукоділля в цей час краще нічого, нічого такого не робимо. Для тіста актуально трошечки більше рідини, це знак стихії повітря, дуже швидко сохне тісто. Прання та прибирання можна проводити, а от що стосується прання, то якщо не сильно брудне, брудні речі, то можна, а якщо дуже брудні, то перенесіть на вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте. Ремонтні роботи можна проводити, а і провітрювання речей теж тільки при добрій погоді. вісімнадцятого, давайте ми його окремо розглянемо. У нас це день якраз народження молодика і день переходу місяця з близнюків в знак е, в рак. Дим може бути, не може, він точно тут буває, тому що в знак стихії води накладається енергія така. Не можна стригти волосся, стригти нігті і фарбувати волосся також не можна. Мити волосся, будь ласка, до дванадцятої години дня, вісімнадцятого до дванадцятої, поки будуть працювати енергії близнюків, а потім вже все. Так що, чим раніше, тим краще. Сауну не плануємо. Догляд за шкірою, будь ласка, можна вже маски використовувати поживні ввечері. Очищення шкіри вже все завершилось. Очищення організму можна, якраз народження молодика, гарний час. Рукоділля не займаємося ним.
Тісто пливе в цей час, прання і прибирання гарне, це те, що я вам говорила. І ремонтні роботи та провітрювання речей не плануємо. А тут у нас дев'ятнадцятого двадцятого однакові всі у нас справи і однаковий результат. Груба камін дев'ятнадцятого двадцятого дим. Далі не можна стригти волосся в знаці рак, не можна стригти нігті, не можна фарбувати волосся і не можна мити волосся. От як бачите, голова буде якраз і нігті у нас. Ну що, можна помити руки і обов'язково треба мити руки, але ж пропустимо ці справи, що стосуються стрижки, фарбування і миття волосся. Лазню, сауну, сауну саме не плануємо, душ, будь ласка. Догляд за шкірою дуже гарний час, знаці рак дуже гарно працюють поживні маски. Очищення шкіри не проводимо, очищення організму дев'ятнадцятого ще проводиться, а двадцятого вже ні. Рукоділля не плануємо, тісто пливе в цей час, побільше борошна і менше рідини. От прання і прибирання дуже гарний час. Хоча це понеділок, вівторок, але якість буде добра, вона вас порадує. Ремонт та провітрювання речей на ці дні не плануємо. Якість вас просто не буде радувати. Залишилася ще одна рубрика, вона присвячена нашому здоров'ю, над що треба звернути увагу. шістнадцяте, сімнадцяте та вісімнадцяте. вісімнадцятого наполовину будуть працювати енергії близнюків та накладуться енергії рака, але це теж енергії близнюків. А в цей час вразливі легені, плевра, бронхи, трахея, передпліччя, кисті рук, зап'ястя, ліктьові суглоби, вегетативна нервова та дихальна системи. Тому не можна в цей час проводити операції на грудній клітині, на дихальних шляхах, на легенях, на бронхах, на трахеї та язиці. В цей час загострюються хвороби дихальних шляхів, щитовидної та вилочкової залоз. І тепер знову ж таки підказка для вас, що сауну в цей час не можна планувати. Під ударом дихальна та нервова системи. вісімнадцятого, дев'ятнадцятого та двадцятого. вісімнадцятого це вже народження молодика і дуже складний час для наших організмів, для наших тіл, систем, органів. Тому можна не планувати завчасно операції, але вже якщо необхідно буде щось робити, то за виключенням зараз тих органів, про які ми будемо говорити. Тобто, будьте уважні, в дні знаходження місяця в знаці рак вразливі от такі органи: грудна клітина, печінка, жовчний міхур, шлунок, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, стравохід, нервова та травна системи.
І не можна в цей час проводити операції на органах дихання, на грудній клітині, на шлунку, на печінці, на стравоході, на підшлунковій залозі та на внутрішніх репродуктивних органах. Ось оце важлива підказка. І в цей час загострюються такі хвороби, як астма, трахеїт, пневмонія, гастрити, виразка шлунку, діабет, печія. Ось така важлива інформація по здоров'ю на період з вісімнадцятого по двадцяте червня і взагалі на весь період, який ми сьогодні розглядаємо, з шістнадцятого по двадцяте червня дві тисячі двадцять третього року.
Файні підписники, файні глядачі, якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.